Даже шестьсот тысяч для населения страны, которая сейчас миллионов будет, ну, по тридцать, а на самом деле реально меньше, не может себе позволить.
Даже триста и двести. Да.
Да Господь с вами, шестьсот тысяч надо содержать армию.
Это снижение армии, это не блоковый статус и так далее. Никаких натовских войск на территории Украины.
Чтоб мы в чем-то еще перед вами каялись. Никогда!
Как вы относитесь к тому, чтобы разместить портрет Путина на пятитысячной купюре?
А почему бы и нет?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про двісті об'єктивних причин, а може навіть трошки більше, за яких Росія ніяк не може закінчити війну. І розкажемо про триста мільйонів причин, чому Зеленський обов'язково має її закінчити. Ну, принаймні, хвора російська інтерпретація завжди все викривляє. А ми тут на цьому місці для того, аби переконати вас, що кожне слово росіян – то брехня. Над ними можна сміятися, зловтішатися, іронізувати, але ніколи в житті не довіряти. Тож не забувайте, друзі, лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, отримуйте насолоду від нашого випуску. І як пояснити росіянам, що вони, в принципі, програли вже битву за свої мирні, насправді, капітулянські ініціативи для Києва. В тому сенсі, що якимось дивом, але нашим так і дипломатам вдалося відстояти ключові питання. Ну, наприклад, територіальної цілісності. Ми не віддаємо ті території, на яких росіяни навіть не перебувають, які не є захопленими. Ми не можемо собі дозволити, аби хтось за нас вирішував, яке має бути наше військо. І навіть Соловйов, коли довго розповідає про те, може чи не може Україна собі дозволити шестисоттисячну армію, треба пам'ятати, це не твоє собаче діло.
Люди говорить о численности.
Да, это ж дичь.
Мало этого, даже шестьсот тысяч для населения страны, которая сейчас миллионов будет, ну, по тридцать, а на самом деле реально меньше, не может себе позволить.
Даже триста и двести. Да.
Зрештою, а чом би не нагадати, що нам же постійно кажуть, що справи в нас йдуть дедалі гірше. І з кожною пропозицією з Москви ці вимоги будуть ставати тільки жорсткішими. Та, але в двадцять другому році нам, наприклад, пропонували обмежити наше військо, скільки там, п'ятдесят, шістдесят до ста тисяч. Ну, тобто, рахуйте, для нас, як для країни, яка межує з Російською Федерацією, нічого. Сьогодні вони кажуть, ой, ви знаєте, даже шістсот для них много, у них все равно нету денег. Ви краще подумайте, а на що вистачить вам фінансів на ваших СВОшників? Зрештою, якщо ви плануєте обмежувати нас, то будьте готові, що будуть обмежувати і вас.
Во-первых, это значит, что они будут говорить: так, вы нам дайте деньги завтра.
Абсолютно.
Но даже если, но даже дайте денег не решает главную проблему. А главная проблема, у тебя армия ничего не делает.
Вот.
Она вырвана из народного хозяйства. То есть мужики ушли туда, и она будет недовольна, потому что сколько ни дай, им будет казаться мало.
И она недовольна, эта армия еще.
И главное, а эта армия будет чья? Запада?
Они так думают.
Они же, они, нет, конечно.
Они будут ее содержать, конечно.
А украинскому народу это что будет?
Да ничего.
И будет, и кто будет работать? И здесь пойдет вот эта теория замещения, когда просто превратят Украину в такую территорию, куда будут сбрасывать мигрантов, легальных и нелегальных. Типа, ну у вас же есть большая армия, но пусть они заодно э, сторожат концлагеря нового типа. Ой, простите, лагеря для беженцев.
Мгм. Мгм.
Те же британцы, помнишь, они же разрабатывали схемы, по которой вывозить или, совершенно верно, нелегальных мигрантов в разных странах дожидаться решения.
Да. До сих пор. В Руанду, в Руанду.
А тут будет Украина, а не Уганда.
Ну,
І зрештою, я так і не розумію, чому обов'язково будь-яке питання має прокоментувати Олександр Лукашенко. Ну він хто? Ну він на що впливає? Та географічно він в Європі, політично він є частиною Російської Федерації. Але коли він дає оцінку, наприклад, кількості української армії чи мирним перспективам, хочеться запитати, в тебе який досвід? Тобою скористалися, твоїми територіями зайшли на наші території, ти надаєш свою країну в якості воєнного полігону, ти типу розміщуєш якесь російське озброєння, але ти давним-давно втратив суверенітет власної держави, ти втратив об'єктність себе як політика. За тебе все вирішують із Москви, і за це тобі щедро платять. Але він виходить і все одно розповідає про те, коли і на що Києву краще погодитись, якою має бути наша армія, на що згодна чи не згодна Європа. Зрештою, помітьте, кожен раз, коли щось коментує Лукашенко, він говорить про інші держави чи інших лідерів, які на щось впливають. На сьогоднішній день Григорич не може сказати, а ми проти чи ми за, тому що всім абсолютно наплювати.
Как никогда верю. Но опять вчера обсуждали этот вопрос. Тут нельзя, вот, знаете, быть спокойным, упиваться этим процессом. Это война. И в любой момент, даже вот мы пока с вами разговариваем, может быть э, какая-то непредвиденная ситуация, которая может развернуть э, в целом обстановку вспять. Поэтому война есть война. Очень критический момент в жизни любого общества и страны. Поэтому нельзя расслабляться. Надо постоянно одной и другой стороне э, быть в теме. Но вот эти предложения, которые признаны и приняты, в основном приняты и президентом Путиным, и президентом ну, Трамп их предложил, команда его. И я думаю, что и европейцы поймут, что на это надо идти, и украинцы. Ну, что артачиться европейцам? Предложение шестьсот тысяч армия, европейцы хотят восемьсот. Да Господь с вами, шестьсот тысяч надо содержать армию. У, у поляков сегодня она посильнее экономически страна, двести тысяч. Ну, они там хотят больше. двести. восемьсот тысяч, вы представляете, в России э, почти такая армия, огромной России. Ну, вот такие вот э, цепляются за что попало. Значит, дело не в содержании.
э, вот этого проекта мирного договора с точки зрения европейцев? Дело в том, что они не хотят этого мира, только не понимают, зачем им война. Они ее не выиграют. Ну, говорят, англичане там не очень порядочную роль играют и заняли позицию. Думаю, поумнеют.
Ну і правильно, абсолютно правильно кажуть російські пропагандисти. А як взагалі цей план проштовхнути ні не тільки десь там у Києві, не тільки продати його українцям, як його проштовхнути чи радше протидіяти європейцям? Бо так чи інакше, звісно, там описуються справи і перспективи для України, що треба зробити, щоб російсько-українська війна закінчилась. Але війна на європейському континенті, а отже безпека, чи радше небезпека, відчувається і в Європейському Союзі, і європейці, звісно, мають брати участь в будь-яких обговореннях. Тож річ не в тім, про що домовляються Трамп і Зеленський. Річ в тім, а де місце Європи. Ну і не треба думати, що без європейців обійдуться. Ні, вони зрештою дають гроші, вони закуповують озброєння, вони накладають санкції, розморожують чи заморожують російські активи. Вони багато на що впливають. До речі, головне і самим європейцям про це не забувати.
Здесь очень важный момент. Мы вот из всего, что сейчас происходит, узнали только одно новое. Потому что европейцы, то, что говорят, то, что говорит Зеленский, Мерц и все остальное, это повторение того, что говорили месяц назад и так далее. Русские должны там, значит, проиграть и так далее.
Турецкие войска.
Британцы мы не допустим мира. Одно изменение только сейчас наступило. Это Трамп услышал в Анкоридже, за это время сделали наши требования. Потому что первые пункты, которые появились, там реально отражало картину. Это территория, это снижение армии, это неблоковый статус и так далее. Никаких натовских войск на территории Украины. Теперь только один вопрос нас всех интересует. Как Трамп будет противодействовать европейцам? Не нам, это они его будут останавливать. Какие меры воздействия имеет Трамп на Зеленского и на Европу? Потому что служба внешней разведки, как я сказал сегодня, уже сказала, что европейцы готовят меры против Трампа, чтобы его настрой сбить.
А вот это, вот это хороший.
Росіяни мріяли би, аби за столом перемовин, ну скільки там було, дві з половиною сторони? Дві з половиною, тому що американці за сьогоднішньої адміністрації, здається, радше готові грати на боці Москви, аніж Києва. Але, на щастя, в нас є наші європейські друзі. І щось мені підказує, що навіть якщо незабаром і відбудеться поїздка президента Зеленського до Вашингтону, то поїде він туди не один. А це означає ще один програний раунд Москвою.
Это Трамп заинтересован в ускорении процессов. Да, он действительно хочет это сделать быстрее, красиво это сделать, потому что если он это сделает в декабре, то у него все шансы на получение Нобелевской премии мира в две тысячи двадцать шестом году. Я напомню, что заявки заканчиваются приемом в этом году.
Настолько важно ему, он готов перекроить полмира только для того, чтобы Нобелевскую премию получить?
Это один из аргументов, почему он форсирует.
Пока так и делает.
Потому что объяснить вот эта спешка, которая сейчас идет, кроме пиара или каких-то вещей, невозможно. Мы сказали, ребят, время на нашей стороне.
Просто устал. Нет?
Мы готовы дипломатически рассуждать и говорить, это два. В-третьих, нас поддерживает мировое большинство, и президент об этом сказал, что перед Анкориджем он все наши пункты согласовал со странами ШОС, БРИКС, О Д К Б, и все как едино поддержали. То есть это говорит о том, что коалиция на коалицию сейчас. И если европейцы хотят выяснять на поле боя, ну так и будет, мы готовы к этому.
А европейцы, а европейцы, мне
А вот готовы ли они к такому?
Ну, а якщо раптом білорусам більше нічого сказати, як і росіянам, то пропаганда вдається до свого улюбленого прийому – згадати, як бабка дівкою була те, що було понад сімдесят років тому. Ну, у тому сенсі, що Другу світову війну. Буду нудною і нагадаю ще раз, німці за все покаялись, репарації виплатили, денацифікацію пройшли, змінилися, стали пацифістами. Так багато всього відбувалося і так багато поколінь розхльобують те, що наробили нацисти. Але це зовсім не заважає Азарьонку, який на зарплаті у Лукашенка, який розплачується з ним, судячи по тому, як Азарьонок виглядає картоплею, це не заважає розповідати, що після скоєного геноциду вони все ще мають стояти на колінах. А Совєтський Союз не вчинив геноцид над своїми. Я б тут все ж таки залучила би якогось історика, який би розказав, то хто кого більше вбив, хто більше відповідальний за геноцид, Гітлер чи Сталін. Але ви що, ви що? Свое не пахнет, своих не обсуждаем. Свои тираны убивают правильно и кровь проливают правильно. И только вот эти неправильные другие чужеземцы.
Шли вы все! Когда нас начинает в этом упрекать Европа. Вы должны преодолеть это в себе и покаяться. Вот вам! Чтоб мы в чем-то перед вами каялись! Чтоб мы в чем-то еще перед вами каялись! Никогда! Пошли! Чья бы корова мычала! Нет у вас никакого права что-то нам говорить! Вы пришли сюда и устроили здесь геноцид! Страшный геноцид! Вы еще должны здесь стоять триста лет на коленях! Едет Лукашенко на какое-то мероприятие, и должны немцы, там бабка Меркель с Мерцем и со всеми встать на колени просто и стоять и плакать перед ним за то, что вы здесь устраивали тогда и устраиваете сейчас. Вы, твари, делаете скорбные рожи, а потом вводите санкции на лекарства. Я представляю, там человек раком болеет, вот ему умирать, и последние дни, и он не может себе облегчить это и мучается. И за вас, скоты, таких лощеных, таких красивеньких, таких всех из себя евродерьмократов. И вы еще будете нас учить какой-то праведной скорби. Еще раз вот вам, сучий потрох, куски дерьма.
Мразь.
Тут ми днями побачили, що рюмка водки на столі, зрештою, дуже погано для росіян закінчилася, тому що російський путіноїд Григорій Лепс запропонував зробити такий собі Путінград. Мені завжди хочеться сказати, да вы подождите, вы сейчас Ленинград еще можете потерять, а вы уже про Путінград думаєте. Але зрештою, здається, що цю маргінальну думку вирішили дуже активно розкручувати. Культ, має бути культ. Сам Путін мріє перевершити всіх російських лідерів, імперських лідерів чи часів радянської доби. Ну і от проводиться соцопитування, де серед росіян питають, ну що, ну як ви ставитесь до ініціативи розмістити портрет В В Путіна на п'ятдесятитисячній купюрі? Ну і звісно, ну як росіяни публічно можуть сказати, що ні, тоді цією купюрою можна буде тільки підтертися. Всі тільки за. Всі кажуть, що надо, обязательно, вот-вот прям взять и все это и сделать. Ведь культ без того, щоб народ бідний, голодний, змаргіналізований носив свого вождя, він не вийде. Ну і здається, що багаторічний експеримент пропаганди та кремлівського режиму над росіянами вже дає свої плоди. Подивіться, як вони себе поводять.
Как вы относитесь к тому, чтобы разместить портрет Путина на пятитысячной купюре?
А почему бы и нет?
А почему да?
Да, он молодец.
А что сделано?
Много чего сделано.
Расскажите, поделитесь вашими впечатлениями.
М, Я не знаю, как сказать.
Да говорите, как есть.
Мгм.
Ну, расскажите, сколько там заводов, фабрик, как у нас трудоустроена молодежь, там, как, как у нас все развивается, как вы богатеете.
Кто хочет, тот работает. Это во-первых. А во-вторых, ну, если честно, я не боюсь в нашей стране жить. Я защищена, а все остальное, не знаю.
Вы твердо уверены в завтрашнем дне?
Нет.
Почему?
А сейчас кто в чем уверен? Нет.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але, звісно, під завершення цього випуску я закликаю вас бути небайдужими до того, чим ми займаємося, і обов'язково лишайте свій лайк. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Курбанова Live, коментувати, почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!